443 мільйони гривень. Таку суму спрямували цього року на соціальні виплати для населення у Франківській громаді. В основному це матеріальна допомога військовим та їхнім родинам. Кого ще підтримували місцеві чиновники, знає наша Ольга Бабенко.
Більше 170 тисяч гривень. Саме стільки коштів виділила Івано-Франківська міська рада на матеріальну допомогу для українських захисників. Зокрема, фінансували їхнє лікування та забезпечували необхідним спорядженням.
Амуніція, ви знаєте цю програму, 4570 військовослужбовців отримали на 140, майже 143 мільйони гривень таку допомогу. Це була ініціатива міського голови.
Окрім того, міська рада забезпечує військовослужбовцям безкоштовне лікування у місцевих медичних закладах.
Лікування, реабілітація ведеться. Всі наші заклади, які за своїми договорами з Національною службою здоров'я України можуть мати реабілітаційний пакет, мають його, дбають, ведуть цю роботу. Понад 2100, 2168 військовослужбовців проліковано у наших закладах. <clears throat> Уже тих, котрих відбулося 434 МРТ суглобів, 278 томографій. Військовослужбовцям, членам їхніх родин на 1 мільйон 677 тисяч гривень надана стоматологічна допомога.
24 мільйони гривень цьогоріч виділили на оплату житлово-комунальних послуг захисникам та їхнім сім'ям. А ще 7 мільйонів виплатили родичам загиблих військових.
Ті, хто мали потребу, ну, і мали право звернутися за допомогою до роковин загибелі своїх рідних, часткове фінансування на виготовлення надмогильних пам'ятників. Якщо немає нікого, хто звернеться за коштами на встановлення пам'ятника, немає особи, яка мала би право отримати ці кошти, але пам'ятник мусить бути, бо герой загинув і похований. То тепер у нас цю функцію, ми вдячні, прийняла комунальний заклад «Дім воїна», ми даємо кошти їм, і вони замовляють і встановлюють такі пам'ятники. Таких 4 пам'ятники було надані кошти для цих 4 пам'ятників.
А мешканцям громади, чиї домівки постраждали внаслідок російських ракетних обстрілів, виділили допомогу на суму більш як 4 мільйони гривень.